Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Команда противника, два тяжі, дві СТшки, дві ПТ САУ і один легкий танк Шерідан. Поїдемо не на стандартну позицію, як грають тут ПТ САУ, наприклад, від дзотів або в кущиках там по праву руку, то ми зараз поїдемо на напрямок СТ. Чому? Тому що ПТ САУ, така як T сто десять Е три, вона має бути корисна в бою і має допомагати своїм союзникам. Якщо ви будете простоювати більшу частину часу гри, ви, ну, як мінімум, може щось і настріляєте, але результативності від того не буде. Можливо, ви залишитесь потім самі і вам прийдеться тащити цю каточку, не знаю. Але ми маємо бути корисними в цьому бою, тому їдемо на напрямок СТ. Що ми бачимо тут? Бачимо Леопарда, бачили десь тут Шерідана, неподалік десь катався, але Леопард, побачивши, що тут пахне смаженим, він накивав п'ятами, друзі, він тікає, він кидає свого корисного мінотавра, який приїхав допомогти Леопарду. І що робить? І тікає. Остається тут мінотавр сам. Чекаємо, поки вийде, підстави свої паливні баки і даємо одразу туди йому ББшечку. Мінотавр не хоче заїхати за камушек, тому йому там і не дадуть заїхати, тому що там мій совзводний грає, і ми його просто запушили, і в команді противника мінус один танк. Однієї гармати не стає, до речі, гармати якої ще гармати? Це Мінотавр, три снаряда, це супер танк, в нього дуже гарна статистика по серверу, і вони його втратили. І такий кріт екіпажа отримає ем ікс тридцять бі від нас. Як то кажуть, подивіться на постріли. Я можу сказати, що в цьому бою я майже не звожусь. Граю на, можна сказати, точній пушці, на точній гарматі. От цікавий постріл. Мінімальне зведення для того, щоб дати на таку дистанцію. Даємо. Я скажу так, що мені краще я або взагалі не влучу та зроблю два постріли, або я буду зводитись до самого кінця і зроблю лише один постріл. І так само шанси на те, що ви попадаєте в танк або не попадаєте в танк, вони однакові для двох варіантів. Чому? Тому що ви можете повністю зводитись, але, наприклад, якщо танк противника, він просто стоїть, умовно, статичний, ви зводитесь, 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 звелись начебто, і робите постріл, а він трошки поїхав вперед або довернув башню, і ви все одно не попадаєте. Час на зведення ви втрачаєте, час зведення там, рахуйте, скільки в якого танку По тактиках, технічним характеристикам підрахуйте самі. Ще у нас паливні баки. Паливні баки дуже сотки горять, бо сотка у нас їздить на бензині. Це маєте знати. Тому німецькі танки дуже гарно палають. І сотка відправляється в ангар. І лишився тут один той самий Шерідан, який дав первинний засвіт у нас. І так ще катається, тому що він сейвить свої Х П. Він, мабуть, робив правильну роботу, він світив, подекуди давав якісь постріли. І, бачите, він був першим, хто дав засвіт, і він залишається ще живим. Їдемо, їдемо його пушити. В нашій команді ще чотири тіммейти лишається проти одного Шеріка. Ну і бачимо, що з правої сторони там піджимає Прожетто, тому хочеться дати ще один шот, хоча б один шот. Тому що не так багато ми настріляли, і хочеться трошки побавитись ще з Шеріданом, тому ще їду дати, дати цей урон. Мій совзводи не захотів, каже, що я туди поїду. І ще один постріл, майже без зведення, ну, можна сказати, майже віртуха. Друзі, отакий от бій на Е три. Я бажаю вам бути корисними і дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.